Чи зафіксовані викиди отруйних чи інших небезпечних речовин внаслідок атаки на столицю?
Так, на жаль, кожна така атака росіян, яка супроводжується і використанням дронів з реактивним двигуном, і використанням різного типу ракети, балістики, крилатих, і особливо коли вони досягають цілей, і ми отримуємо нові руйнування і вибухи, вони призводять, на жаль, до значних викидів в атмосферне повітря. Якщо говорити про сьогоднішню атаку, то наша Державна екологічна інспекція постійно працює разом з рятувальниками, разом з правоохоронцями, фіксують збитки, в тому числі викиди в атмосферне повітря. Звичайно, поки що розрахунки попередні, але вже навіть за тими, які є, це більше тисячі тонн забруднюючих речовин, які були викинуті через, які потрапили в повітря через вибухи і пожежі, які відбуваються в більш ніж двадцяти семи осередках. Якщо говорити про грошову оцінку, ми таку теж проводимо, то це тільки викиди в повітря завдають шкоди більше ніж на півтора мільйони гривень, але це, ну, дуже такі е, приблизні цифри. Якщо ми говоримо про ті е, небезпечні речовини, які потрапляють в повітря, то з димом, звичайно, потрапляють в повітря пил, оксид азоту, е, вуглекислий газ, різного роду важкі метали і, звичайно, локально, дякуючи Богу, в нас загальна ситуація з якістю повітря на десять ранку почала покращуватися, але локально в деяких районах Києва, там, де основні були руйнування і пожежі, там, звичайно, є перевищення. І це в нас на сьогодні це Дарницький і Печерський райони.
А, пані Світлано, як часто проводять моніторинг і де можна дізнатися про стан забруднення?
Моніторинг проводиться постійно. В Києві знаходяться сім стаціонарних постів, які повністю відповідають всім вимогам і нормам і фіксують загальну ситуацію з якістю повітря. А також ще є сорок шість, працюють сорок шість таких індикативних датчиків моніторингу. Дані оновлюються щогодини. І, допустимо, в застосунку «Київ цифровий» можна ознайомлюватися з цими з цими даними щодо стану повітря. Але е, ми всі відчували сьогодні навіть от в своїх квартирах і в своїх будинках е, запах, запах гарі і розуміли, що повітря є достатньо забрудненим. Тому рекомендації, які тут можуть бути, це, звичайно, під час обстрілів намагатися зачиняти вікна, щоб не потрапляли забруднюючі речовини в приміщення, це вживати якомога більше води, користуватися очищувачами повітря. Ну, це загальні такі рекомендації. Звичайно, найкраще зараз для всіх українців не ігнорувати тривоги, користуватися Сховищами, користуватися е, всіма рекомендаціями від наших рятувальників для того, щоб в першу чергу врятувати своє життя. З якістю повітря будемо, будемо працювати, реагувати на це, але зараз найважливіше – це берегти своє життя, життя своїх близьких і дійсно реагувати на тривогу, тому що ми бачимо, що рівень загрози з боку ворога і ворожість з боку ворога, вона, на жаль, тільки посилюється.
Так, сьогодні майже, мабуть, кожен киянин відчув цей запах, і всі ми сьогодні не доспали, але сподіваємося, що так буде не завжди. Дякую, що долучилися, знайшли, знайшли для нас час і сьогодні були в прямому ефірі. Світлана Гринчук, міністерка захисту довкілля та природних ресурсів України.
Дякую.
Щиро дякую.